Скільки нас чоловік, скільки просто поділити, скільки нас.
Такі села ви знаєте, може
У нас починається опалювальний період. Людям потрібно довести елементарні правила для того, щоб запобігти різним надзвичайним ситуаціям. Люди сприймають це нормально, люди пускають домоволодіння, люди спілкуються, люди йдуть на розмову, люди прислуховуються до наших порад, до наших інструктажів.
Живете самі, так? Да? Все одно.
Ребята, я крім хати нікуди.
Все, да. Можемо, допомагаємо, робимо і тепленько.
Ми дотримуємося пожежної безпеки.
Ми знаємо, що потрібно буде провести ремонт. Також написано в гарячу лінію 101.
Ну, саме перше, вони знають, що спічки – це не ігрушка і не для них. Так само, якщо є вогонь, вони не підходять, самі не розпалюють. Такі речі, які можуть до цього щось привести, все у нас сховане, все в належному місці.
Про поводження.
Всі сплять.
Всі сплять. Що ви їм розказуєте? Як?
Роздаємо такі листівочки. Листівочки, перечитаєте.
У нас безпечно, тому що біля груби, по-перше, нічого не стоїть, де опалюється груба, де дрова. Ніякої мебелі, нічого немає. Допустимо, якщо ми газом пользуємося, газовий балон, він в цьому приміщенні не стоїть, він на всьому другому. Це ми вже все знаємо.